Вітаю! Сьогодні до огляду електромагнітний листогин від австрійської компанії Holzmann AKM2000MAG. Даний верстат призначений для серійного виготовлення продукції з листового металу. AKM2000MAG має більшу продуктивність в порівнянні з моделями, де для згинання заготовок необхідно прикладати зусилля вручну. Ще одна перевага даного обладнання – можливість отримувати вироби із заданими параметрами жорсткості та міцності. Високоточна робота полегшує виготовлення великих партій однотипної продукції. Даний пристрій дозволить скоротити час, необхідний для виконання технологічних операцій. Листогиб Holzmann AKM2000MAG має застосовуватися для виготовлення елементів металевих конструкцій: куточки, короби, водостічні труби, відливи та П-подібні деталі. Основою цього листогиба становить електромагніт повздовжньої форми з планкою затиску, виготовленої з гатованої сталі. Деталь в процесі роботи фіксується за рахунок потужного електромагніту між двома планками. Даний верстат може працювати з листовим металом товщиною до 1,6 мм та шириною листа 2000 мм. При роботі лист металу фіксується на листогиб електромагнітним пресом із зусиллям 9 тонн на всю ширину. Процес згинання здійснюється шляхом повороту балки, яка закріплена на спеціальних петлях. Самі ж заготовки профілю виходять якісно рівними за рахунок однакового зусилля. Електромагнітний листогиб AKM2000MAG є повнопрохідним. Це означає, що немає обмежень по довжині подачі листа. Для точності розташування деталі на робочому столі листогиб укомплектований задніми кронштейнами з обмежувачами подачі до 640 мм. Наявність кутоміра допомагає визначити кут згинання у деталях в процесі згинання. Для цього задається потрібний кут та здійснюється те число рухів згинання, яке, власне, необхідно. Щодо панелі керування, то вона розташована по обидва боки верстату. Це, як і педальний механізм, дозволяє збільшити продуктивність. Адже за таких обставин руки працівника вільні і він може швидко розмістити заготовку в робочій зоні. За рахунок регуляторів, що знаходяться з одного і з іншого боку притисної балки, можна задати потрібний радіус гнуття для заготовок різної товщини. Даний листогиб від компанії Holzmann – це чудове рішення для вашого виробництва. Переходьте на сайт, замовляйте.